Допомога освітній галузі Чернігова від Фінляндії. Днями наше місто відвідала надзвичайна і повноважна посол Фінляндської республіки в Україні Пяйві Лайне. Аби обговорити питання підтримки та подальшої співпраці, вона зустрілась з міським головою. Владислав Атрошенко подякував пані послу за постійну підтримку України та Чернігова, зокрема за фінансування фінською стороною тринадцяти проєктів по відновленню зруйнованих рашистами шкіл міста.
Також хочу подякувати за фінансування заробітних плат вчителів і там інші невеличкі напрямки, які були профінансовані, пов'язані з літньою активністю дітей. Було, було прийнято, прийняло участь шість тисяч дітей завдяки фінській стороні. Мені надзвичайно приємно відзначити, що фінська сторона сама запропонувала свою підтримку. І я також прошу і в подальшому, якщо ви будете бачити можливість підтримати освітню галузь, можливо, інші якісь галузі. На сьогодні в тій ситуації, в якій знаходиться місто Чернігів, ми будь-якій підтримці будемо надзвичайно вдячні.
Пані Пяйві Лайне у свою чергу зазначила, що Фінляндська республіка завжди активно підтримувала Україну і до військової агресії Р Ф. І зараз змінювати свою політику не збирається. Народ Фінляндії шокований діями Росії в Україні і намагається максимально допомагати нашій країні у війні з агресором.
We are all witnessing this horrible war of Russia against Ukraine, and it was a great shock for Finland, which is also a bordering nation to Russia.
Ми всі є свідками жахливих подій, які відбуваються внаслідок російської агресії в Україні. Фінляндія і її суспільство дуже уважно слідкує за цими подіями, тому що також має спільний кордон з цією державою-агресором.
And just to mention that we understand very well that Ukrainians are fighting for all of us in Europe.
Ми розуміємо, що українці зараз борються не лише за себе, а й за всіх європейців.
What comes to the Finnish priorities uh, with the health, uh, education sector is still uh, the main one, and I think that uh, it's our experience uh, from the Finnish history and the Finnish path from being one of the poorest countries in Europe to being quite successful country today, and the reason for that has been education, equal education to all.
Наша сторона зараз намагається докладати особливих зусиль, щоб допомогти у відновленні освітнього сектору. Адже з власного досвіду можу сказати, що наша країна свого часу пройшла шлях від досить незаможної держави до розвиненої європейської країни, саме завдяки рівному доступу до якісної освіти. Звісно, це не короткий шлях, це сталий процес, який допоможе досягти процвітання вашої держави.
I think that it's the sustainable way to, to improve the country's uh, living standards.
Амбасадорка також наголосила, що їх держава розраховує на плідне та тривале партнерство. Під час зустрічі сторони домовились не обмежуватись лише сферою освіти у подальшій співпраці. Зокрема, представниця Фінляндії запропонувала свою і допомогу її посольства у зведенні у Чернігові заводу з переробки сміття.
We have quite a lot of uh, know-how on that field, and we also have uh, companies that are active here in, in, in Ukraine on, on this field.
У нас вже є досвід та певні напрацювання в цій галузі. Крім того, ми маємо компанії, партнери тут в Україні, які б могли б потенційно допомогти в реалізації цього задуму.
Uh, if you want to start building this kind of thing, you can purchase something small, like a first uh, part of it from, from the beginning to an end.
Цей завод буде не просто переробляти сміття, а й трансформувати його в енергоресурс. У нас є подібний позитивний досвід. Ви можете розпочати з пілотного проєкту. Якщо ви побачите його ефективність, в подальшому можете його розширювати.
But this is something then you can multiply if you're happy with the system and it answers to the What you have.
Я буду вдячний, якщо за допомогою посольства Фінляндії в Україні мені, як міському голові, вдасться сконтактувати з фірмами, фінськими фірмами, зацікавленими в будівництві сміттєпереробного заводу. Скандинавські країни досягли значних успіхів саме в технології переробки сміття і у тому відсотку переробки всього сміття і його повторного використання. Цей досвід буде корисний і в місті Чернігові.
Фінська сторона також зазначила, що має намір реалізувати в Чернігові чимало інших спільних проєктів, проте яких саме, з питань безпеки не анонсувала.